Доброго дня, шановні колеги! Я Максим Токарчук, регіональний агроном компанії Corteva департаменту насіння по Київській області. Сьогодні ми знаходимося на демонстраційному полі посівів кукурузи компанії Corteva в Обухівському районі Київської області, село Григорівка. І хотів би з вами сьогодні поговорити на тему фізіологічної стиглості кукурузи, як формується так звана чорна точка, що це означає, як її ідентифікувати. Отож, в процесі свого розвитку зернівки проходять етап накопичення сухої речовини шляхом формування крохмалю та заміщення ним вологи в зернівки. У фазу ер п'ять або фаза воскової стиглості ми можемо чітко побачити цей розподіл, який сформувався, сформувався між тим крохмалем, який вже твердий у верхній частині зернівки, та той ще, який формується в нижній частині зернівки. Фізіологічна стиглість – це процес, коли у нас відбувається формування так званого чорного ізоляційного шару або чорної точки. В цей момент кукуруза має вологість близько від тридцяти двох до тридцяти п'яти відсотків, і ми можемо її ідентифікувати шляхом відділу клітинної оболонки, і ми бачимо цей чорний ізоляційний шар. Він означає те, що обмін поживними речовинами між зернівкою та самим стрижнем качана вже припинився. У зернівці зосереджений найвищий вміст сухої речовини. І таким чином у нас тепер між фізіологічною стиглістю та періодом збирання формується час періоду віддачі вологи. Науковцями штату Огайо встановлено, що гібриди кукурузи здатні віддавати вологу на рівні одного відсотка в день на початку вересня. Наприкінці вересня цей показник може становити близько пів відсотка в день, початок жовтня десь нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка в день і кінець жовтня цей показник може становити близько нуль цілих два десятих відсотка в день. На сьогоднішній день доробка кукурузи до її базових кондицій по вологості – це доволі дороговартісний процес та енергозатратний. Але в цілому ми можемо приймати рішення в підборі гібридів кукурузи, щоб цього не допустити, або ж отримати кукурузу, яка буде максимально близька до базових кондицій по вологі вже безпосередньо в полі. Тож підходьте до цього питання відповідально, спілкуйтесь з нашими торговими агентами, і вони вам нададуть інформацію детально по кожному гібриду. Дякую вам за увагу, високих врожаїв та щоденних перемог!